Раз, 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 раз. Раз, раз. Раз, раз. Ага, чутно, да? Зараз ми прийшли до часу, до причастя. А, щось у нас так ехо якесь, Вань. Знаєш, може там на цьому. <clears throat> Я хочу поділитися деякими думками. Ну, по-перше, пригадайте, на початку всього, як Господь створив цей світ, створив людину, раз, раз, створив людину, це було таке щастя, були дуже хороші відносини між Богом і людьми. І лю... Адам і Єва, і далі, да? А далі, на жаль, в життя людей прийшов гріх. Відбувся гріх. Люди обрали гріх. І це сталося. І, на жаль, та, <laughs> ну, е, втра-, люди втратили відносини з Богом через гріх. Але ми знаємо, що на сьогодні зробив для нас Ісус Христос. Він прийшов для того, щоб об'єднати знову нас з Богом, щоб забрати цей гріх на себе. Тому що люди не могли це зробити. А там, де гріх, там не може бути Бога. Так як Господь безгрішний. Сьогодні ми говоримо про мир. Ми хочемо цього, ми прагнемо цього. Але я хотів би поділитися ще про мир, який дає Господь. Задумайтеся. Є мир як фізичний, а є мир ще й духовний. Той мир, котрий дає Бог. Справжній мир. Справжній мир – те, що буде, ну, те, що є на серці. І, е, наприклад, я от хочу поділитися історією, я вже її розказував, але думаю, що е, ви не проти будете ще раз її послухати. А можливо, ну, ви не чули її. Напевно, більшість з вас не чули. Коли все почалося, ми зібралися, ну, сестри, е, я, я з братами, ми спланували, забрали сестер е, по, по машинам і вирішили їхати. Ну, їхати кудись там. Куди ми там їхали? В якійсь по напрямку, де було більш безпечніше.
І всю, усю дорогу, ну, я, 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 получається, був в цій машині, віз один я був, ну, із братів. Вся машина у нас була десь дванадцять людей, е, із них п'ятеро мам, ні, п'ятеро дітей і сім мам. Е, ну, і плюс я. Оце ми всі їхали в одній машині, такий бусик. Тут попереду є місце, присідайте, будь ласка. Е, і трапилось так, трапилось так, що ми от їхали, е, ну, я, я розумів свою відповідальність за них. Е, і коли, я, коли ми їхали, знаєте, таке було, ну, ну, якась тривога, да, на серці. Ну, ну, ти не знаєш, що, куди їдеш, куди направляєшся. Але все цей час, е, що прийшло мені на мою думку, одне тільки. Я молився: Боже, заспокой, будь ласка. Я вірю, що ти все зробиш най- найліпшим чином, все буде добре. Ну, звісно, ми їхали, <clears throat> до речі, ми їхали на тій машині, до того часу я її повністю зробив. Ну, тобто я там поміняв колодки, там масла, фільтра. Тобто машина, типу, в ідеальному стані. І ми це їхали, думаю, ну машина хоч нормально їде. Ми не доїжджає до Вінниці, машина ламається. І ламається, знаєте що? Мотор. Ну, реально мотор, ну ви пам'ятаєте, да? Хто їхав з нами. І я виходжу, коротше, у нас з одні, з однієї сторони е, поле, з іншої сторони поле. Всі машини мчать, е, нікого, С Т О не працюють, всі виїжджають, ну такі, знаєте, паніка, да? Що робити? Все, ми в полі. П'ятеро дітей, мами. Таня теж тоді ще дитиною була, я тебе в дитини рахую. А, і, і ти не знаєш, що робити. Все. І ти залишився сам на сам зі своєю проблемою. Да? Ну, тому що там же ж дівчата і діти. Да? А що, ну що? І, і я виходжу, і це була така, знаєте, ну, ну от, от я, я кажу, знаєте, такі, коли такі моменти настають, то це стають най, найважливіші <laughs> молитви в нашому житті. Ну, реально, тому що ти тоді ти просто, ну все, більше нікого, ну, нікого немає поряд. І ти починаєш просити. Ти починаєш: батько, ну я вірю все рівно, що ти зробиш найліпшим чином. Ми ж це знаємо, ми тобі довіряємо. Ми хочемо тобі довіряти. І знаєте, такий страх був. Ну, реально страх. Що робити? Що робити далі? Як, як рухатись далі? Все. Куди нам?
Ну і що було далі? Це буквально через п'ять хвилин під'їжджає машина, автівка, чоловік на такому теж мікроавтобусі каже, що ви зламалися? Я кажу, так. Він каже, ну добре, я зараз це. І він, виходить, йде, стає так, щоб мене на буксир взяти. Ну і коли він там ставав, потім зупиняється, виходить з машини і дає мені там дві Біблії. <laughs> Каже, це буде тобі і там, може, ще комусь там передаш. Ти ж знаєш, що Бог там, він робить, ну, він почав мені це говорити. Тобто, ну, ви відчуваєте, що для мене це? Ну, це відповідь. Це Бог, ну, в якій би ситуації ти не опинився, він дає мир. І я, ну, вздихнув, знаєте, <laughs> фух. Я не один. Я не один в цьому світі. І коли е, <laughs> я вже потім відкрив машину, <laughs> він бачить, що там повна рукавичка дітей і мам. Е, і я кажу, ви знаєте, ми теж з церкви, ми християни, ми от їдемо. Він, що правда? Да. І він каже теж, ну, то він дав нам Біблію, типу, якби використати там, як для евангелізації і так далі. Ми поїхали, в общем, нас потім прийняв е, пастор з цієї церкви, у них своїх четверо дітей, плюс ми всі. Це було таке, звісно, да. Но ми, знаєте, було, <clears throat> у мене відчуття було спокою, от справжнього спокою. Ну, не було, тому що я знав, що, ну, якщо так трапилось, і Бог мені дав цей мир, то далі Він теж дасть, дасть цей мир. Надалі Він дасть цей мир. І що би не було би, Він надасть цей мир. Тому запам'ятайте, Ісус Христос прийшов, щоб дати нам цей мир. І мир не тільки фізичний, да, ми зараз знаходимося в такій ситуації. Да, у нас іде війна. Але якого, який мир повинен бути зараз у мене на моєму серці? Той мир, коли прийде, ну да, це буде радість, там, може, сльози, да, як іще. Але це забудеться. Будемо потім, да, через час там згадувати і так далі, всі ці події. Але мир, котрий дає Ісус, от на прикладі того, що я вам сказав, розповів, отакий дає Бог мир в наше життя. І я бажаю вам кожному, щоб у вас був цей мир на вашому серці. І хочу зачитати вам Іоанна, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Живіть у злагоді, я залишаю вам мир, та не так, як світ його дає. Нехай не тривожаться серця ваші і не страх, і не страшаться». Мир Христа – це спокій на серці, довіра усьому йому. І немає страху. Амінь. Давайте зараз ми будемо дякувати Богу за цей мир, за те, що Він нам дає і дав нам, і ми можемо його прийняти. Давайте зараз помолимося і будемо приймати причастя.